Сторінка 119, параграф 28. Як вода потрапляє в атмосферу. То чорні, то сині по небу ходили, а як набив їх вітер, сльози розпустили. Загадка. Що таке вологість повітря? Вода є в усіх оболонках Землі, зокрема і в атмосфері. У повітрі вона перебуває в газоподібному стані – водяна пара. Кількість водяної пари, що міститься в повітрі, називають вологістю повітря. Вміст водяної пари в повітрі залежить від його температури. Що вища температура, то вища вологість. Водяна пара розподілена в атмосфері нерівномірно. Велика частина водяної пари атмосфери міститься в її нижньому шарі – тропосфері. З висотою вміст водяної пари зменшується. Біля поверхні Землі найвологіше повітря в районі екватора. Повітря в полярних районах найсухіше, там кількість водяної пари в 13 разів менша, ніж біля екватора. Що таке абсолютна і відносна вологість повітря? Для кількісної оцінки вмісту водяної пари в повітрі використовують два показники. Абсолютна вологість – це кількість водяної пари, що міститься в одному кубічному метрі повітря за певної температури. Що вища температура повітря, то більше водяної пари здатне увібрати в себе повітря. Наприклад, якщо абсолютна вологість становить 17 грамів в метрах кубічних, це означає, що в одному метрі кубічному міститься 17 грам водяної пари. Відносна вологість – це відношення у відсотках фактичного вмісту водяної пари, яка міститься в одному метрі кубічному повітря, до тієї максимальної кількості, яка може міститися в одному метрі кубічному повітря при певній температурі. Якщо при температурі плюс 20 градусів в одному метрі кубічному міститься лише 8,5 грам на метр кубічний водяної пари, відносна вологість повітря становить 50%. Це вдвічі менше, ніж кількість водяної пари, яку повітря могло б містити при цій температурі. Таке повітря є насиченим, таблиця 4. Відносна вологість 100% означає, що повітря насичене. Температуру, при якій водяна пара максимально насичує повітря, називають точкою роси. Якщо температура вища, то точка роси теж вища. При цій температурі водяна пара починає конденсуватися. Таблиця 4. Максимальна абсолютна вологість повітря залежить від температури. Температура мінус 20, кількість води не більше, ніж 1 грам, мінус 10 не більше, ніж 2 грами, мінус 3 не більше, ніж 3 грами, 0 градусів не більше, ніж 5 грамів. Температура плюс 10, кількість води не більше, ніж 9 грам, плюс 20 не більше, ніж 17 грам, плюс 30 не більше, ніж 30 грам, плюс 40 не більше, ніж 51 грам.
В Україні відносна вологість повітря змінюється за порами року. Взимку вона зазвичай може становити понад 80%, а влітку знижується до 60%, а найвища відносна вологість повітря на земній кулі 85%. В екваторіальних і полярних районах. Як можна пояснити, що райони з різними кліматичними умовами мають високу вологість повітря? В екваторіальних районах упродовж року високі температури повітря і дуже велика випаровуваність, адже там випадає велика кількість опадів. А в полярних районах це пов'язано навпаки з низькими температурами, оскільки для насичення холодного повітря великої кількості вологи не потрібно. Дуже сухим вважається повітря, яке має відносну вологість менше ніж 30%. Таке явище спостерігається в окремих пустелях земної кулі, але загалом відносна вологість повітря в пустелях становить менше ніж 50%. Як утворюються хмари? На певній висоті температура повітря знижується, водяна пара, що міститься у повітрі, перетворюється на крапельки води і утворює хмари. Малюнок 107. Скупчення дуже дрібних крапель води або кристалів льоду на великій висоті над землею внаслідок охолодження насиченою водяною парою повітря називають хмарами. Краплі води поступово збільшуються, стають важкими і не можуть утримуватися у підвішеному стані. Вони випадають з хмар, утворюючи атмосферні опади. При температурі нижче 0 градусів краплинки замерзають і перетворюються на сніжинки або лід. Отже, волога в атмосфері постійно переходить з одного стану в інший, то в пару, то у воду або лід. Які бувають хмари? Існують декілька видів хмар за формою та висотою утворення. Розглянемо найпоширеніші з них. Малюнок 109. Види хмар: купчасті, шаруваті, шарувато-купчасті, високошаруваті, купчасто-дощові, висококупчасті, перисті, перисто-шарові, перисто-купчасті. Купчасті та купчасто-дощові хмари мають білі, куполоподібні вершини та пласку сірувату або синювату основу. Висота основи купчастих хмар зазвичай не перевищує 1-2 км. Опади з таких хмар не випадають. Швидкий розвиток купчастих хмар призводить до утворення купчасто-дощових хмар, верхні частини яких можуть проникати в найвищі шари тропосфери. Їх нижня частина зазвичай знаходиться на відстані менше 2 км від землі, при цьому верхня частина може досягати висоти від 10 до 20 км.
Купчасто-дощові хмари супроводжуються зливами, а влітку часто й грозами. Шаруваті хмари дістали свою назву через те, що щільним темно-сірим шаром укривають небо, часто утворюючи суцільну хмарність. Висота шаруватих хмар різна від 200 до 2000 метрів. Вони є причиною дрібних затяжних опадів у вигляді дощу або снігу. Шарувато-купчасті хмари утворюють великі і досить низько розміщені хвилі, гряди або глиби, що розташовуються правильними рядами. Іноді між ними бувають проблиски блакитного неба. Щільні шарувато-купчасті хмари дуже часто спостерігаються в негоду. Перисті хмари утворюються на значній висоті 6 тисяч – 10 тисяч метрів. Вони мають форму тонких білих волокон, паралельних смуг, завитків, пухнастих хвостів, пластівців тощо. Такі хмари складаються з дрібних кристаликів льоду і опадів не дають. Поява на небі перистих хмар віщує наближення циклону. Хмари вивчають із землі та космосу за допомогою ракетних зондів і супутників. Це допомагає синоптикам відстежувати погіршення погоди в різних регіонах земної кулі. Як визначають хмарність? Ступінь покриття неба хмарами називають хмарністю. Хмарність визначають візуально, на око, за 10-бальною шкалою. Повна хмарність – 10 балів, відсутність хмар – 0 балів. Ви вже знаєте, що на карті погоди інформацію показують за допомогою умовних знаків. Малюнок 110. Щоб краще зрозуміти умовний знак, подивіться малюнок 110. Там ви побачите, що просто кружечок – це хмар немає. Повністю замальований кружечок чорний – це 10 балів, просвіти відсутні. Замальованим чорним 1/4 – це 2-3 бали, половина кружечка – 5 балів. Але краще перегляньте малюнок, щоб краще зрозуміти, яке умовне позначення якому значенню відповідає. Хмарність зазначають у балах і відповідно до них заштриховують кружочок пункту спостереження. Наприклад, повністю заштрихований кружечок відповідає суцільній хмарності 10 балів або 100%. У середньому над нашою планетою половина неба затягнута хмарами. Найбільше хмар спостерігаються в місцях із зниженим тиском, де тепле вологе повітря підіймається. Яке значення хмар? Хмари відіграють значну роль у житті нашої планети. Вони беруть участь у формуванні погоди та клімату, Завдяки їм відбувається перерозподіл вологи на землі. Удень хмари затіняють поверхню планети, знижуючи цим температуру, а вночі навпаки утримують тепло біля поверхні, перешкоджаючи його переходу в космічний простір. Хмари є надійним захистом від переохолодження та водночас вони захищають нашу планету від гарячих сонячних променів. Хмари можуть також допомогти нам завбачати погоду. Як утворюється туман? Туман – це помутніння повітря, викликане скупченням крапель води в повітрі біля землі. Туман утворюється тоді, коли температура приземного шару повітря знижується до точки роси внаслідок охолодження підстильної поверхні. Туман – небезпечне атмосферне явище, оскільки за його наявності видимість, можливість бачити на далеку відстань істотно знижується. Коротко про головне. Волога потрапляє в повітря внаслідок випаровування. Вміст водяної пари в повітрі залежить від його температури. Якщо температура вища, то більше вологи має бути в повітрі. Розрізняють абсолютну і відносну вологість. Ступінь покриття неба хмарами називають хмарністю. Туман – це атмосферне явище, викликане скупченням крапель води в повітрі біля поверхні землі.